А перед початком даного відео хочу вас попросити підписатися на мій канал та оцінити дане відео лайком. Приємного перегляду. Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в гру під назвою The Long Drive. Попередній раз ми з вами знайшли чортоліт, який переробили з взагалі іншої машини, і, якщо чесно, він мені трішечки не подобається. По тій причині, що він взагалі не набирає швидкість і не їде під горку. Ну а ще попередній раз ми з вами не змогли знайти абсолютно нічого, ніяких будинків, ніяких заправок і тому подібне. Так що на цей раз ми будемо намагатися знайти якісь додаткові припаси, які зможуть покращити нам автомобіль. Погнали! Я вже проїхав тут, навіть не знаю скільки кілометрів, через те, що в нашого апарата немає такої штуки, як спідометр, і немає такої штуки, яка показує нам кількість пройдених кілометрів. Але, ну, пройшло хвилин уже десять, напевно, що я їжджу від останнього нашого збереження, і <laughs> абсолютно нічого, ви не повірите в це, але тут абсолютно нічого немає. Ось такі от безкінечні, безкінечні простори, ми десь їдемо, десь прямо, десь кудись. Але що саме е, мене чекає попереду, я, якщо чесно, навіть не здогадуюся. У мене ще загорілася лампочка якась, я не знаю, що вона свідчить, але в мене є підозра на низький рівень палива. О, подивіться, і <laughs> о, на цій ноті ми з вами доїжджаємо до церкви. Закінчився процес лутання даної церкви. Я знайшов тут двигун, я думаю, що він доволі таки потужний, що він би нам підійшов би, але тут просто-напросто ніде немає лопати. Було знайдено декілька каністрів і, в принципі, на цьому все. Єдине, що було тут знайдено, це каністри. Ми навіть не маємо запасного колеса, щоб зараз його замінити, через те, що це вже не хоче їхати, воно не хоче набирати. Зараз ми спробуємо з вами, звісно, це зняти і встановити ось це. Це буде, звісно, виглядати <laughs> якось ось так от, але, ну, немає просто-напросто іншого вибору. У нас немає іншого вибору. Це колесо вже починає дуже сильно свистіти. Я не знаю, якщо чесно, чи це має так бути, чи не має так бути, але, але, але. Ну, поки що їде та їде. Залутали ми цю церкву з горем пополам, так скажем. Було надто багато ворогів. Було їх аж чотири штуки. Перший раз таке бачу, що в церкві знаходяться чотири цих мутанти. Ну і ми відправляємося далі. Ніяких додаткових припасів я просто-напросто не знайшов, не, не кажучи вже про запчастини. Єдина запчастина, яку я знайшов в даній церкві, це був, був бампер. Все. Ось він встановлений, ви можете побачити там знизу. А так, більше абсолютно нічого. Так що ми зараз продовжимо нашу подорож і надію, що все-таки щось нам та й попадеться.
Добираємося ми з вами до ще однієї заправки. Ось тут. Тут уже щось, щось мені, якщо чесно, це не подобається, бо здається, ми вже з вами тут були. Бачу колесо, забираю. Воно ще в гарному стані, так що воно ще нам пригодиться. Ми його полюбе забираємо і кладемо, напевно, що як запаску. От тут. Ось тут воно буде з нами кататися. Мені б знайти ще три ось таких колеса, було б взагалі шикарно, але поки що я дуже сильно розкачав губу, так що маємо, що маємо. Маємо тут ще одне колесо, але я не знаю, чи є сенс з нього просто-напросто так. І як бачимо, тут, ну, таке враження, що ми вже тут були з вами. Я не знаю чому, але мені здається, що я вже з вами тут був. Так, будемо відчиняти тоді туалети, і так ми будемо розуміти, що ми тут з вами були, що ми тут з вами або не були. Не знаю чого, але є в мене така чуйка, що ми реально тут з вами вже проїжджали. Тут немає абсолютно нічого. Так, тут у нас що? Бачу каністру, забираю. Так, тут в нас один літр газу, ми його заберемо, напевно, що відразу зальємо в бак. І потрібно відправлятися далі через те, що, <laughs> ну, реально, абсолютна порожнеча. Абсолютно. Там ще бачу припаси, але як до них добратися, я без поняття. Приїжджаєш ти на склад і бачиш ось таку картину, <laughs> просто-напросто ця чума волосата ходить на присяд там. Свали звідси, чумний. Так, тут у нас коробка закопана, але я не впевнений, що тут буде лопата. Ми її зламаємо. І склад, відразу за заправкою у нас тут знаходиться склад, склад речей, і я сподіваюся, тут щось буде файне, яке мені підходить. Тут я вже бачу бампер, але бампер не від моєї машини. Я знайшов бампер уже в попереднім, на, на попередній локації, точніше в церкві. Але зараз він нам не потрібний, так що ми будемо шукати якісь більш такі от вагомі деталі, які б нам пригодилися. Єдине, що корисного було тут знайдено, напевно, що ще одне додаткове переднє колесо. <laughs> Тепер у нас уже їх два. Навіть немає ніякого ресурсу, який би я міг би скомуніздити. Реально, просто-напросто всюди або алкоголь, або якийсь газ з чимось. З алкоголем, з кров'ю, ще з чимось. Ну і перефарбував я наш апарат. Тепер ми вже виглядаємо прям як бар- барбікар. Барбікар, який вже відправляється в наступну дорогу. Так, тут, здається, була траса, ми поїдемо по ній і подивимося, що нас чекає далі попереду. Але я підозрюю, що після таких от нюансів, що нам відразу випало дві будівлі за раз, то я думаю, що <laughs> дорога нас чекає дуже і дуже ску- скучна. Е, хотів сказати с-, цей, скучна по-українськи, але забув, як це слово звучить.
Добралися ми з вами до ще якоїсь будівлі. Це я не знаю навіть, якщо чесно, що це. На заправку не схоже. Тут всьо, всього-навсього є лише провізія. Поки що знайшли лише провізію. Зараз ми ще візьмемо катану, поріжемо решту коробок, які тут є. Так, тут у нас лампа джина. А якщо ми її екіпіруємо і там, наприклад, потремо. Ні, нічого воно не дає. Так, і тут в нас було газ, нафта. <laughs> В принципі, нуль цілих чотири літра вони нам погоди взагалі не зроблять. Так, тут в нас що? Тут у нас ще якась коробка. Коробка з чим? Коробка з жирафою, і тут є вода. Це супер. Вода нам потрібна. Так, це в нас е, якийсь... А, це ліжко, нічого собі. Хтось організував собі тут місце. Місце відпочинку, так скажем. Так, і спускаємося знову вниз. Не знайшли ми тут абсолютно нічого. Так, тут у нас туалет. Це зрозуміло. Тут що? О, дивіться, ще їжа. Ще в нас є їжа. О, і все на цьому. Якщо чесно, народ, коли я встановив таке саме переднє колесо, то машина почала навіть якось по-іншому їхати. Я навіть не знаю, з чим це зв'язано. Ну, в принципі, знаючи фізику в даній грі, вона більш-менш е, схожа, щось схоже на реалізм. То да, непогано почала машина їхати, вона почала і якось більшу швидкість набирати, і все. Але все одно до ідеала їй ще потрібно <laughs> дуже далеко. Як мінімум, хоча б ще два таких от самих задніх колеса. Щоб в нас вони були, і ми собі змогли спокійно на них роз'їжджати. Напевно, що зараз наберемо води, заберемо цю всю воду, яка тут знаходиться, і відправляємося в дорогу далі. Ви тільки подивіться, що нами було знайдено. <laughs> Ми знайшли тут автобус. Автобус. Але він не заводиться. Це, звісно ж, погано. Да, він не заводиться. А з чим це зв'язано, я, якщо чесно, навіть і не знаю. Я отут порозбирався трішки, подивився, що тут відбувається взагалі. Тут в нас сімдесят п'ять літрів газу. Я не знаю, може там ще має бути щось інше, не газ. Без поняття поки що. І як бачимо, ну і тут нафта, але нафти три і дев'ять літра, в принципі. Її має вистачати. А ми спробуємо, знаємо, знаєте, що з вами ми спробуємо зробити? Ми спробуємо зняти цей двигун звідти і поставити його просто-напросто на нашу лялю. Я не знаю, чи це буде якийсь дійсно цей <laughs> резон, так скажемо, таке робити. І ще потрібно буде витягнути якось цей двигун з-під, з-під автобуса. Якось це все потрібно організувати.
Не хочеться бандура залазити до нас в автомобіль. Е, спитайте, що відбувається тут, я вам скажу, я відкатив збереження. Воно в мене було збережено, так скажем. Він в такому вигляді був з самого початку, я його в такому вигляді знайшов. Але думаю, ну потрібно скинути його, подивитися, перевірити, чи він взагалі їздить. Як виявляється, він не їздить. Він просто тут от в такому, <laughs> в такому положенні завис. Ну, ми не сильно розчаровуємося через те, що я бачу тут, що тут є саме те, що нам необхідно. Я от розібрав трішечки <laughs> наш автомобіль, хотів перевірити все-таки, чи залізе даний двигун до нас в цей під капот, так скажем. І все-таки виявилося, що ні, не залізе. Доведеться ставити наш старенький двигун. Зараз ми його так і, напевно, що й примудруємо назад. Де ти там у нас знаходився? Він просто-напросто не вміщається по габаритах. Абсолютно не вміщається по габаритах. Так що ми ставимо це, це, йдемо ще розбираємо трішечки автобус, дивимося, що в нього ще з запчастин ми можемо скомуніздити. Ну, в принципі, забираємо собі ще одне колесо, як запасне. Це в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. В нас вже є чотири, народ. чотири повноцінних колеса. Повноцінних, я наголошую на це. Так, у нас є... Ой, повертайся на місце. Так, ми їх зашвирнемо, напевно, що в кунг туди, хай там лежать. І ще одне заберемо з собою. Я бачу, що тут автомат, але його потрібно розкопати. А як бачимо, немає в нас абсолютно нічого в вигляді, в вигляді, вигляді лопати, так скажемо. Так що ми поки що займаємося тільки авторозбором. Забираємо колеса, забираємо якісь запчастинки, що там ще може нам пригодитися, але я поки що більше не бачу такого от якогось, е, так скажем, так скажем, якихось необхідних запчастин більше я не бачу. Так, от як бачимо, він, він у такому, такому вигляді знаходиться. Не знаю, з чим це зв'язано, звісно. Я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, як я умудрився відчинити двері йому. Якось це все вийшло на автоматі. Так, і тепер у нас є фара. <laughs> Хоча б одна, але вона є. В результаті, так скажем, невеличкого Д Т П, ну я б не сказав би, що воно дуже невеличке було, але таке от, <laughs> трішечки мене понесло по цим горам. І як результат, ви просто подивіться, де, мать його, виявився двигун в результаті. Ви можете це уявити? Настільки був потужний удар, що двигун відкинуло аж, <laughs> аж на дах просто-напросто. А ще був, було втрачене одне колесо. Але, якщо чесно, куди воно в-, по-, побігло, так ск-, а, бачу, все, не потрібні твої послуги. Думав, що я тебе більше не знайду. Ще втрачений люк, але люк там постільки, поскільки він виконував функцію декора.
Ну і весь салон в крові. Весь салон в крові просто-напросто. Ой, це було епічно. Я просто-напросто зловив завтик і отримав дуже багато поранень. О, встав? А потім такий стою і думаю, блін, а чому ж автомобіль не заводиться? Чо, що, що сталося? О, до речі, спідометр також вилетів. Я ще умудрився знайти собі спідометр. Оп, єсть. Сюди. Сюди. Все, стартуємо далі, народ. Так, а чого я не можу їхати? Що в нас, що нам заважає? Нам заважає, напевно, що каміння, яке тут навколо. Але тепер, якщо чесно кажучи, з даними колесами, які в нас з'явилися після того, як ми, так скажем, трусанули автобус, то автомобіль почав навіть по-іншому їздити. Так, і куди б то нам поїхати? Давайте, напевно, що на цей раз поїдемо наліво. Попередні рази я всі їздив направо, тепер спробуємо поїхати наліво, подивимося, що в нас там. Я, до речі, бачу, здається, це кактус або це будівля якась. Не можу зрозуміти. Там вдалечині щось, щось є. Щось є. Ну і, якщо чесно, я навіть не очікував, що від даного автомобіля, точніше від даного мотора саме, що він може розігнати даний апарат до космічної вісімдесят миль за годину. Він реально їде вісімдесят миль за годину, якщо його гарно розігнати. Ну і тепер гори всякі різні для нас не є великою проблемою. Навіть ось такі камінці, ми їх можемо навіть не пропускати. Як бачимо, підйоми вгору стали набагато простіші, тепер ми виїжджаємо в них. Камінці ми можемо не об'їжджати, ми можемо їх пропускати під автомобілем. Ну і, в принципі, доволі таки непоганий апаратик в нас став. От я накаркав, якщо чесно. <laughs> Сказав, що ми тепер без проблем викатуємося вгору, вгору, точніше. І, як бачимо, ні, ну, в принципі, раніше б я б застряг би. На попередніх колесах я б просто-напросто забуксував би під, під самою горою. Давайте перевіримо, чи візьме він такі от камінчики. Камінчики, як бачимо, він бере між колесами, навіть не, не цей, навіть не задумується. Ну і відправляємося далі в дорогу. Я дивлюсь, що <laughs> поки що абсолютна порожнеча. Навіть ніякого натяку на те, що тут має бути будівля. О, бачите, деякі камінчики все-таки він не може взяти під, під колеса, так скажемо, пропустити їх під автомобілем. Так що поки що ми з вами відправляємося далі в подорож. А, оп, стояти, стояти, боятись. Бачите це? І я це бачу. А це знаєте що? Це будівля, і ми туди відправляємось.
Все, народ, ми добираємося з вами до цієї башти, і тут уже в нас що? Це якийсь новий двигун. Я не знаю, що це за двигун, він набагато менший, ніж той, що в нас. Набагато менший, здається. Але він якийсь такий, ну прям заму- замудрений, замудрений. Давайте спробуємо поставити його і перевіримо. Може, в нас вийде краще їздити на ньому. Подивіться просто по габаритах. Давайте зальємо трішечки в нього. Хоча б один літр мастила. Так, чисто тестовий пуск буде в нього зараз. Так, встановлюємо його, зачиняємо. Так, е- охолоджуючу рідину ми ставимо на місце. І йдемо запускати, подивимося. Так. Звучить він як якийсь компресор, блядь, якщо чесно.